Дитина зараз живе в такому світі, і вона повинна знати про цей світ. Війна – це ненормальна ситуація. І ненормально, коли в будинки потрапляють бомби. Особливість дитячого віку така, що все те, що дитина не розуміє, вона собі дофантазовує. Від оцього внутрішнього стану мами залежить внутрішній стан дитини. Якщо дорослий в якихось питаннях впевнений, то дитина поруч з дорослим, вона зрозуміє все.
В Україні майже рік триває повномасштабна війна, а багато батьків і досі не знають, як говорити з дітьми про ці події і чи варто говорити взагалі. У соцмережах дуже часто трапляються пости, коли батьки пишуть, що діти дізналися про це з телевізора або від знайомих, і тепер батьки не знають, як справлятися з цими емоціями. Отже, сьогодні ми будемо говорити із психологинею благодійного фонду «Голоси дітей» Тетяною Обоянською про те, чи варто говорити з дітьми про війну і як правильно це робити. Отже, пані Тетяно, рік триває війна і не всі діти досі знають, що відбувається в країні. Чи варто говорити про це батькам з дітьми і з якого віку варто це починати робити?
Дійсно, е, треба говорити з дітьми про те, що відбувається. Бо дитина, яка не знає, чому це відбувається, вона починає тривожитися. Особливість дитячого віку така, що все те, що дитина не розуміє, вона собі дофантазовує. І це стосується і війни, і, там, наприклад, сексуального виховання. То краще ж дитина дізнається від батьків правдиву інформацію, нехай вона буде досить гірка. І, можливо, вона буде такою неприємною, але дитина буде знати, що в країні йде війна, і війна спричиняє певні незручності. І що нас боронять наші хлопці, В С У, хлопці і дівчата, напевно, В С У, да, які е, наближають цю перемогу, перемогу над ворогом. І ми можемо говорити про те, що, на жаль, ми не на всі події можемо впливати. Але те, що ми можемо продовжувати з дітьми гратися, говорити, підтримувати цей контакт позитивний, то це точно ми можемо робити.
А з якого віку варто говорити про такі події?
По-перше, коли дитина починає цікавитися. Це саме той момент, коли ми можемо дитині допомогти дізнатися, чому це відбувається. Звичайно, цей вік може бути різний, бо дитина в три рочки може лякатися цього. І тут мама або е, Дорослий, який замінює або близький з дитиною, він може сказати, що зараз повітряна тривога, і ми з тобою будемо робити ось це, ось це і ось це. А для старших дітей ми можемо просто пояснювати, да? Зараз лунає повітряна тривога, і це означає, що наші Зе Се У, вони працюють, вони роблять все для того, щоб ми були в безпеці.
Тоді постає питання, якими словами говорити з дітьми. Бо я бачу, що там і казки створюють, що там прийшов плохий, поганий дядя, там якісь каміннячка літають, палки недобрі використовують. І от чи варто використовувати такі слова, як війна, зброя, пояснювати це дітям?
Дитина зараз живе в такому світі, і вона повинна знати про цей світ. Зазвичай в таких ситуаціях більше це турбує дорослих. А як я буду говорити? А які я слова буду підбирати? А чи не ранить це дитину? Чи дитина зможе витримати? І ви знаєте, ну тут можна сказати про те, що якщо дорослий в якихось питаннях впевнений, то дитина поруч з дорослим, вона зрозуміє все.
Тоді постає питання про стан дорослого. От навіть про новонароджених пишуть, що стан мами дуже сильно впливає на стан дитини. Тобто можна не розповідати дитині, не показувати нічого, але оцей внутрішній стан, він все одно передасться дитині. От як себе заспокоювати, поводити при дитині? Чи варто плакати, якщо хочеться? Чи варто завжди бути такою, таким сильним, впев... сильною, впевненою людиною, беземоційною навіть десь?
Дякую за це питання. Ви знаєте, це питання дійсно воно таке нагальне, тому що е, діти, особливо молодшого віку, і десь до е, такого шести, семи, можливо, восьмирічного віку знаходяться в тісному зв'язку е, з дорослим, який має значення для дитини. Ми можемо розуміти інших е, через емоції. І так само, якщо мама схвильована та стурбована, якщо мама боїться, якщо в неї дуже багато страхів, вона напружена, дитина зчитує цю інформацію. І дитяче мислення, воно має певні особливості, які стосуються зчитування цієї інформації. Дуже часто діти можуть інтерпретувати це як «я поганий», це я щось роблю так, що мама засмучена. Да? Вони можуть собі так пояснювати. І тому тут дуже важливо говорити з дітьми зрозумілим їм, зрозумілою мовою про те, що важливо для мами. Да? Вона може говорити, я зараз засмутилася, і в мене течуть сльози, да? Або мені страшно, і ти знаєш, я хочу, щоб ми з тобою були разом у безпеці.
І це е, дуже важливо, бо від е, оцього внутрішнього стану мами залежить е, внутрішній стан дитини. І тут, е, якщо ми будемо е, далі про це говорити, то тут дуже важливо е, мамі тримати себе в цьому ресурсному стані. Да? І таким чином вона буде допомагати дитині.
Була трагедія у Дніпрі, зараз от е, трагедія в Броварах, це все на слуху. Діти, може, навіть якщо не бачили цих кадрів, вони розуміють, що трапилось щось страшне. Е, як от поводитись в таких ситуаціях?
Перше, з чого почала, це здорове пояснення дитині, що відбувається. І війна – це ненормальна ситуація. І ненормально, коли в будинки потрапляють бомби. Ненормально, коли гинуть люди. Але, на жаль, так е, трапляється, так буває. І, е, але я, мама, я поруч з тобою, я буду робити все задля того, щоб ми з тобою були в безпеці. Тому ми будемо з тобою дотримуватися е, сигналів повітряної тривоги. Ми з тобою будемо продовжувати гратися, ми з тобою будемо продовжувати читати книжки, купатися, гуляти, ну і так далі. Да? Тобто, щоб режим дитини був не порушений.
Я сама мама і помітила, що е, через ситуацію, через ці всі події, нервове навантаження, е, діти або починають грати в ігри якісь, які пов'язані з жорстокістю, а менші дітки малюють, малюють танки, малюють якісь ракети. В мене син часто каже, що я візьму меч, піду в Москву, вб'ю Путіна. Наскільки це нормальна реакція і як підтримати дитину?
Те, що виникає в дитини всередині, да? Те, що вона відчуває, бо це злість. Да? Найчастіше це злість. Іноді, звичайно, і страх, і тривога, розпач, безсилля. Але злість – це вже є форма такої активної енергії, яку хочеться кудись прикласти. І дійсно, я хочу піти і вбити Путіна. І це є такою, напевно, здоровою, трансформованою енергією, куди цю злість подіти. Бо якщо ми будемо забороняти дитині злитися, ця злість буде накопичуватися всередині, і через якийсь час або дитина почне її проявляти назовні, вона почне битися, дратися, е- там, чи кусатися, а, або вона цю злість буде направляти на себе. Тобто вона може розчісувати себе, там, бити, щипати, ну, щось таке. Да? Якщо він, ну, дитина хоче, наприклад, піти і вбити, да, то це можуть бути ігри, які пов'язані із якимось контактом фізичним. Да? Ми можемо брати батаки, це такі м'якенькі палки пенопластові, якими можна просто один з одним, граючись, подратися там, чи ем, пограти нібито мечами. Да? Ми можемо рвати папір, ми можемо е, малювати свою злість, ми можемо стрибати. Тобто це все те, що можемо програти через тіло або через творчість. Ми можемо виліпити цю злость. Ми можемо піти на вулицю і, наприклад, зараз йде сніжок, да, зліпити сніговика. Да? Тобто будь-які дії, які будуть допомагати дитині цю злість вгамовувати. Дуже добре також працюють ігри, які спрямовані на жмакання паперу.
Скажіть, будь ласка, на які тривожні дзвіночки варто зараз звертати увагу батькам, коли от е, щось відбувається і ти розумієш, що дитина емоційно вже не справляється з цим всім?
По-перше, на що повинна звертати, повинен звертати дорослий, це те, що щось в дитині змінюється. Або щось зникає, або щось з'являється. Наприклад, дитина розмовляла меншого віку і перестала розмовляти. У дитини були певні навички, і ці навички втратилися. Дитина могла утримувати сечу вночі, а тепер перестала утримувати. Це дитина могла залишитися одна вдома, а тепер не може. Мама раніше могла піти в магазин, а тепер дитина чіпляється за маму. Або це може бути погіршення здоров'я, коли ми помічаємо, що дитина стає надто агресивною, імпульсивною, або навпаки замкненою. Це може бути дратівливість або порушення сну, включаючи нічні кошмари. Це може бути порушення харчування, як в сторону покращення, да? Тобто коли дитина більше починає їсти, вона не може зупинитися, або навпаки дитина перестає їсти. І так само, ну, в цьому контакті, да, батьки можуть помітити якісь зміни, і не треба зволікати, не треба чекати, щоб цей симптом він закріпився. Треба е, звернути увагу на це і, якщо необхідно, звернутися до фахівця за допомогою, бо чим раніше ми звертаємося, тим кращі результати, тим скоріше ми можемо подолати цей травматичний стрес.
Ну і, напевно, завершити наше інтерв'ю важливо тим, що в будь-якій ситуації, так, при будь-яких обставинах найголовніше, напевно, любити дітей.
Про любов, напевно, оцю безумовну. Не я люблю тебе за щось, а я люблю тебе просто за те, що ти моя дитина.